Всім привіт, слава Україні! Хочу сказати, що Збройні Сили України, вони борються за нашу незалежність, виборюють її. Українська армія, Збройні сили не згідні ні на які компроміси з ворогом. Ми не збираємося ділити Україну, віддавати території, і ми проти всіх тих політиків, так званих голубів миру, які хочуть віддати наші території. Щоб вас підтримати морально, я написав вірш "Коли би ти була зі мною" називається. Коли би ти була зі мною, кохання б мені віддала, моя загадкова богине, до серця б звучала струна. Отож, я закоханий в очі, красиві твої, неземні, красиве й духмяне волосся, ти знову приходиш вві сні, ти маниш мене за собою в кохання нев'янучий сад. Ми вдвох стоїмо і вдихаєм свободи отой аромат, свободи своєї держави і мужність, і волю її, ті губи із запахом кави, то ж ти і вона уві сні, ті губи, вишнева помада, солодка така і п'янка, на жовто-блакитному стягу сіяєш, кохана моя. Закохане серце в дівчину, яка народилась з небес, в моє божество, в Україну, не піднем на мирний процес. Не згоден тобою ділитись, віддати тебе по Дніпру, моя Україно богине, закоханий в вроду твою, стоїш, загадкова незнана, і муза, ідея моя, ти пахнеш солодким дурманом, до пояса темна коса, ведеш гордовито бровою, усмішка твоя на вустах, не треба нам миру з Москвою, потрібно здолати лиш страх. Не буде примир'я, лиш слава, ми втримаєм Київ обох, бо ти усміхнулась, кохана, усмішка твоя то мій Бог. Слава Україні!